Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, розпочинаємо сумного. На війні загинув тренер-викладач з важкої атлетики з Павлограду Максим Бондаренко. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, рідним, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Світова легка атлетика World Athletics продовжила відсторонення росіян та білорусів від змагань під своєю егідою, яке триває з кінця лютого 2022 року. Рада вважає санкції адекватними і не вважає за необхідне їх замінювати, доповнювати або змінювати, якщо тільки поточні обставини не погіршаться або не буде досягнуто мирної угоди, мовив очільник організації Себастьян Коу. Колишнього президента ФІФА Йосифа Блаттера та екс-президента УЄФА Мішеля Платіні виправдано і визнано невинними у справі щодо шахрайства. Нагадаємо, що Генеральна прокуратура Швейцарії свого часу після довгого розслідування, яке тривало 6 років, звинуватила обох у шахрайстві та інших злочинах, пов'язаних з фінансовими махінаціями на суму близько 2 мільйонів євро. Обидва функціонери постали перед судом швейцарського міста Белінцона. У липні 2022-го Мішеля та Йозефа визнали невинними. Генеральна прокуратура Швейцарії відправила новий запит 20 місяців за ґратами з відсрочкою на 2 роки. Проте апеляційна палата Кримінального суду Швейцарії його відхилила ще у 2015 році. ФІФА усунула Блаттера та Платіні від футбольної діяльності за фінансові махінації. Колишнім чиновникам загрожувала довічна заборона, яку зрештою пом'якшили. Зазначимо, що обидва терміни усунення вже минули. Догравання не пішло на користь. Матч 17-го туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу між Сухою Балкою «Жовті Води» і Львівською «Енергією» 2 тижні тому був дочасно завершений на 14-й хвилині через тривалу повітряну тривогу за рахунку 1-0 на користь гостей. Наразі вони не тільки зберегли свою перевагу, але і наростили. Догравання завершилося їхньою звитягою 4-1. Ось на цьому моменті, а саме 14-й хвилині, коли за порушення правил у власній карній зоні голкіпером Сухої Балки «Жовті Води» Горовим суддя призначив пенальті у ворота його команди, який за мить успішно реалізував гравець Львівської «Енергії» Квасній, через повітряну тривогу матч 17-го туру чемпіонату Екстраліги України спочатку було призупинено, а через декілька годин очікування він так і не поновився. Подібне сталося через 2 тижні, коли відбулося догравання поєдинку з тієї хвилини, коли він дочасно був завершений. Зрештою, розпочалося воно для номінальних господарів вкрай невдало, коли вже через хвилину Цілик ударом через рикошет, який переслідують сухих, подвоїв результат. А ще через дві, після стрімкої контратаки гостей, воротар жовтоводців запустив відвертого метелика після пострілу Гуля.
Здавалося, гру зроблено. Втім, наставнику Сухої Балки Сергію Гупаленку вдалося під час перерви привести своїх підопічних до тями, і в дебюті другої половини зустрічі у них завдяки влучному удару Рибака спалахнула іскорка надії на порятунок. Жовтоводці стали діяти агресивно, вдаючись до щільного пресингу вже на половині поля суперника, після чого стали виникати гострі гольові моменти, але, на жаль, Шеремет, Міленький, Ярошенко їх не реалізували. Щоб вгамувати запал сухих, наставник львів'ян Валерій Лігчанов взяв навіть тайм-аут і попрохав енергетиків діяти по рахунку від оборони, що їм вдавалося. За 5 хвилин до фінального свистка Суха Балка прийшла на гру з п'ятим польовим і, здавалося, ось-ось заб'є. Втім, її досвідчений Міленький отримав червону картку за фол останньої надії за порушення правил обабіч центральної лінії поля. Вилучення і 2 хвилини штрафу за 2:37 секунд до завершення поєдинку. Та навіть за таких обставин жовтоводці продовжували шукати шляхи до того, щоб бодай скоротити відставання. Проте на заключних секундах пропустили у власні ворота, у порожні які ударом від своїх поцілив голкіпер «Енергії» Кітор. Все, 4-1 на користь львів'ян.
Перший тайм догравання забили швидкі голи і пішли на перерву з комфортним для нас рахунком. Другий тайм вийшли, ніби такі і були моменти і зі сторони Сухої Балки, і в нас були моменти, але більш такі, були і сумбур, і були неправильно моменти неправильно зіграні в обороні, було багато гри в другому таймі 5 в 4, десь нам получалось забирати м'яч, як і вибіжали, червону картку заробили, де добре захищались. Ну і в кінці оцей момент, коли пробили, що нас воротар виручив, треба розбирати, дивитись і проаналізувати гру більше 5-4. А так загалом дякую хлопцям за те, що приїхали, дограли матч і здобули 3 очка.
Ну, мабуть, ще зіграла роль те, що ми грали в суботу такий важкий матч. Мабуть, було зрозуміло, що емоцій маловато. Да? Ну, в роздягальні говорили за це, що це перший тайм треба дограти, потім другий буде зовсім інший. Ну, бачите, пропустили два м'ячі, такий рикошет, і трохи невдало перший тайм. Другий, як мені здається, то ми краще грали, були моменти у нас. Ну, бачите, на даний момент так. На даний момент нереалізація своїх моментів приводить в итоге червона картка і пропустили четвертий гол.
У турнірній таблиці Суха Балка залишається на 8-му місці, на рядок вище, на 7-му з різницею у 2 пункти Дніпровський Атлетік Футзал.
Збірна юніорів Дніпропетровщини посіла перше місце на чемпіонаті України з важкої атлетики серед юніорів віком до 20 років, який завершився у місті Хусті. Хлопці вибороли 4 золоті та 2 срібні медалі. Чемпіонами стали представники Кривого Рогу Микита Бойко, Роман Строганов і Максим Бережний, а також Євген Шкода з Кам'янського. Срібні нагороди на рахунку криворіжця Миколи Давиденка і Ярослава Пономаренка з Павлограду. Бронзовими призерками стали дівчата з Кривого Рогу Кіра Строганова з нормативом майстра спорту України, а також Анастасія Резніченко та Поліна Гирик. 6 медалей завоювали спортсмени з Дніпропетровщини на Кубку України з тхеквондо ВТФ, що фінішував у Хмельницькому. Золото в активі Поліни Кучерявої з обласної школи вищої спортивної майстерності, срібло у її колеги по навчальному закладу Анастасії Кушніренко та Марії Думіної з дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради. Представниці останньої Діана Круш, Марія Леонова та Кіра Литвиненко стали бронзовими призерками. До змагань їх готували тренери В'ячеслав Сторчак, Павло Пшенічников, Дмитро Литвиненко, Ярослав Фесенко і Павло Лагунов. На ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради стартував турнір з боксу пам'яті заслуженого тренера України Михайла Кореновського, життя якого серед інших трагічно обірвалося внаслідок влучання російської ракети у житловий будинок, що на житловому масиві «Перемога». Організатором змагань, участь у яких беруть близько 80 атлетів 2007-2008 років народження, виступила Федерація боксу Дніпра. Фінальні поєдинки та нагородження переможців і призерів відбудуться у найближчий четвер, 27 березня. Яскравий, видовищний, насичений барвами і ритмічною музикою масштабний фестиваль спорту вперше відбувся в середмісті у найпопулярнішому торговельному розважальному центрі Дніпра «Мост-Сіті». Його спільно організували і провели управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради та відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. Гордість за успіхи і здобутки, досягнення і зроблене, демонстрація того, чому навчилися, пропаганда і популяризація своїх видів спорту та ствердження здорового способу життя, і водночас бажання і спроба у такий спосіб вплинути на номофобію, залежність від смартфона та інтернету, на ровесників і не тільки. Подібну мету мав яскравий, видовищний, насичений барвами і ритмічною музикою масштабний фестиваль спорту, що вперше у середмісті, у найпопулярнішому торговельно-розважальному центрі Дніпра «Мост-Сіті» спільно організували і провели управління спорту Департаменту гуманітарної політики міськради та відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. На очах і за присутності чисельного глядацького загалу, яким невимушено стали відвідувачі модного комплексу, постійно змінюючи один одного на сцені, свою майстерність демонстрували понад 200 спортсменів різних вікових категорій, які представляли понад 20 федерацій з видів спорту, які успішно працюють і розбудовуються у нашому мегаполісі. Серед них і новоспечена кандидатка у майстри спорту з черлідингу Елеонора, яка попри юний вік вже 9 років ним займається, та Анфіса і Аріна, вихованки спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої Дніпровської міської ради.
Коли ти займаєшся, то в тебе осанка гарна, а не отакий ти ходиш з телефоном. Тому що ми обожнюємо цей спорт, і хочемо подарувати цю любов іншим.
Це дуже важливо, тому що зараз телефони дуже сильно проникли у наше життя, тому хай діти подивляться та, може, вирішать десь позайматися. Я тепер розумію, що я на щось здатна, що я щось вмію. Спорт – це посмішка, це адреналин такий, щось, за що я можу боротися та <laughs> перемог здобувати.
Того дня дівчата разом з іншими прихильниками занять фізичною культурою і спортом не тільки з задоволенням брали участь у показових виступах, зрештою, які дарували його усім уболівальникам, але й намагалися звабити, зацікавити їх. Останні прямо тут на місці мали можливість скомунікувати, поспілкуватися з керівниками профільних навчальних закладів спортивного спрямування, тренерами і навіть попередньо записатися, щоб відразу приводити своїх дітей на заняття у секції, що їм сподобалися.
Це популяризація спортивних шкіл, федерацій, клубів. Ми хочемо мешканцям міста презентувати види спорту, які є у Дніпрі. І там, людина, родина, дитина, яка приваблює той чи інший вид спорту, може записатися до спортивної школи нашого міста, до федерації, прийти в спортивний клуб, щоб показати, що спорт – це модно. Ці комунальні спортивні заклади, вони безкоштовні, тому якщо мешканець міста або батьки, які здесь просто прогулюються по нашому торговому центру Мост-Сіті, можуть дізнатися, то федерація буде спортивної школи, яка тут присутня, контактну інформацію і більш детальніше за соціальними мережами Департаменту гуманітарної політики або управління спорту.
Фестиваль спорту – це один із інтересніших закладів, де популяризується спорт та є реклама спортивних секцій та федерацій, де заохочують дітлахів. Я вважаю, що це дуже гарно і розвиток дуже допомагає розвитку спорту.
Подібні фестивалі у Дніпрі планують проводити два рази на рік. Один у торгівельному центрі, найближчий наступний планується у вересні в одному зі скверів міста, аби його відвідало якомога більше людей, щоб наочно переконати їх у доцільності, корисності та успішності занять фізичною культурою і спортом, ствердження активного і здорового способу життя. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.